Як війна змінила твоє ставлення до людей?
На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні оці історії про пенсіонерів, які всю життя там пенсію збирали і віддавали на армію там е, по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на З С У. І люди настільки були бодрі, один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця, воно показало, що світ не такий, як би нам хотілося, да, навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай по-чесному, відчули дуже велику біль і розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? Як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще прикро від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, оце от стара руська колона, оце насліддя Совєтського Союзу, оця стара менталка. Просто жесть. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, а ще й дуже часто їх ще по голові за це хлопають. А, я в цьому плані намагаюсь продовжувати допомагати людям. Звісно, не так багато, як більше. Зараз все перейшло в проєкти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити, і туди більше можливості вкладаємо, а, ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди, наліво-направо, бо, як показав досвід, можна дати гроші, людина чи пробуха, чи в казино піде і так далі. Реально було таке дуже прикро. Бувало, машини давали на З С У, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь Львівській області на цю тачку приходять, наприклад, хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є, на допомогу комусь іще. Нічого не очікувати взамін. Все.